Ха! Друзі, всім привіт! Ну що, зараз багато хто цікавиться, переїхав я в Іспанію, чим ти там займаєшся? Хочу е, наглядно показати, чим я займаюсь зараз. Е, і відповідаючи на ваше питання по приводу риби, так, рибою я теж займаюсь. Ну, не займаюсь, але намагаюсь займатися. Зараз, на жаль, немає таких коштів, і в Іспанії дуже тяжко взяти кредит. Тому все потроху поїхали. Дивіться, зараз я займаюсь автоматикою. Автоматикою для чеків. Тобто іспанці не, не вирощують рибу в УЗВшках. Для них це якесь ноу-хау, дуже мало хто, ну, дуже мало. УЗВ є, але їх дуже-дуже мало. Тому вони вирощують, як вирощували їхні діди, прадіди, все в чеках, беруть воду з океану, пропускають через чеки і відправляють назад в океан. Як це я колись вже показував. Але їм все одне потрібно контролювати якість води. Тому для цього робимо ось такі ящики. Зараз покажу. Поїхали. Дивіться. Ось цей ящик. Раніше, перш, це вже третій екземпляр. Перший був ось в таких маленьких, скільки, скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, п'ять ящиків. Але це дуже моторошно. Тому все перенесли ось в один ящик. З чого він складається? Що для чого? Дивіться. Це, е, до речі, все робиться за кошти государства. Тобто люди подали грант і, ну, виграли грант, не виграли, подали ідею государству і їм оплачують це все. Дивіться, починається все з З чого? Ну, з мозку. Ось це. Це контролер, який е, зв'язується з ноутбуком по Wi-Fi, по інтернету, без різниці. І він подає команди на все, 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 що тут є. А що ж тут є? Ну, по-перше, ось це. Це я розробляв особисто. Це банальні крани, які можуть потроху відкривати і перекривати кисень. Стоїть ось, зараз ще не вивів. Сюди подається кисень, розподіляється на три крани. Чому на три крани? Тому що в одному чеку три аератори. І кожен кран, в залежності від того, скільки кисню в, зараз у воді, в трьох точках чеку, він регулює більше або менше. Синя ця коробочка – це магнітний кран, ну, автоматичний кран. Якщо щось случається, він просто перекриває всю подачу повністю. Цими кранами регулюється подача кисню в кожну точку. Для регулювання, для контролю кисню є ось така приблуда. Сюди підключається зонд. Зараз, на жаль, його немає, він на фермі. Але вона дає команду на цей контролер, і цей контролер регулює крани. Ось так. Що є ще? Ось ця біла штука, бачите, драйвер. Драйвер потрібен для того, щоб кран, контролювати кран, який перекриває повністю подачу води в чек. Ось це контролює подачу води. Тут ще є, ну, скільки води подається на даний момент. В ньому ще є ось такі датчики.
Так от. Ці датчики ставляться на трубу, посередині труба, і вони подають сигнал на цей контролер. Далі. Далі. Ось така цікава... А, забув сказати, що це, ці крани можуть працювати як в автономному режимі, ну, в ручному, так і від цього контролера. Що ще? Так, є ось такі датчики, які вимірюють напругу і скільки було, яке було е, навантаження. Для чого вони потрібні, чесно кажучи, не розумію, але заказчик е, побажав це зробити. Ну і дійсно це все на автоматиці від сонячної панелі для того, щоб завжди тут був, був струм. Для мене, чесно кажучи, це все нове. В Україні я цього на фермах не бачив. Але тут дуже актуально за кошти государства, яке допомагає рибоводам. Це все народ ставить. Ну і, звісно, сюди це контактори, сюди все підключається. Так що ось так от. Ось таким наразі я і займаюся. Є там он кормушка. Все ніяк не зроблю. Ой, нормальний варіант, але ну, вона поки що без кріплення. Це для таймеру. Ну, я вже це показував. Так що ось так от. Все. Наразі поки що все. Так що, друзі, все. Всім удачі, всім пока.